Сполучені Штати – країна, у в'язницях якої перебуває найбільше ув'язнених, приблизно сімсот шістдесят на кожні сто тисяч людей. Пов'язано це не лише з високим рівнем злочинності, а й з жорсткими законами в окремих штатах. У деяких в'язницях намагаються виправити злочинців за допомогою древнього мистецтва медитації, зокрема за методикою Віпассана, яка нараховує дві з половиною тисячі років. Це програма десятиденних курсів, де учасники вчать техніці інтенсивного дихання та самоаналізу. Найдовше вона діє у в'язниці Дональдсона у штаті Алабама, розповідає Наталя Леонова.
Це в'язниця, де злочинці у пошуках внутрішнього спокою медитують. Луї Молдін відбуває у алабамській тюрмі Дональдсон двадцять років ув'язнення за сексуальний злочин.
It definitely helps. You feel more at ease and have a clear mind.
Медитація насправді допомагає, я почуваюся спокійніше, розум стає яснішим.
People come up to you trying to get you agitated by talking to you, and you just
До тебе тут постійно хтось підходить та намагається вивести із себе, а я просто ігнорую їх.
Життя в'язнів – какофонія металевих ґрат, крики та відлуння чобіт по цементній підлозі. Лікар Рональд Кавано каже, що практика стародавньої буддийської дисципліни, медитації чи на санскриті віпассани, перетворює найжорстокіших агресивних злочинців у спокійних людей.
The goal of Vipassana is to change one's relationship to thoughts rather than change the content of the thoughts themselves.
Завдання віпасани – змінити ставлення до власних думок. Іншими словами, не самі думки, а реакцію на них. Ви вчитеся не реагувати на думки, а просто спостерігати за ними зсередини.
Більшість медитують на підлозі, підкладаючи подушки, інші – на стільцях. Відгородившись від зовнішнього оточення, практикуючи, заглиблюються всередину власного «я». Як правило, половина курсу не проходить до кінця та за порушення правил їх відсилають назад у в'язницю. Працівники тюрми кажуть, що випускники програми стають зовсім іншими людьми.
I was so wound up in here.
Я просто божеволів і не знав, чого очікувати від наступного дня, а потім почув від хлопців про цю програму Віпасану, про те, що вона їм дала.
I just didn't know what the next day was gonna be.
Відтак я вирішив спробувати.
And just hearing, listening to a couple of guys that have been through Vipassana.
Після закінчення програми випускникам влаштовують церемонію, яка з одного боку є святкуванням їх досягнень, а з іншого боку дає можливість розповісти іншим про медитацію. Віпассана викладається в індійських в'язницях вже десятками років. У в'язниці Дональдсон програма почала працювати у дві тисячі другому році.
Allows me to focus more on
Медитація допомогла мені зосередитися на собі та зрозуміти, що я сам був причиною всіх своїх проблем. Зовнішній світ, інші люди, обставини, місця зовсім не при чому. Не в них моя проблема, все йде зсередини.
the problem comes within.
Курс медитації закінчили вже триста вісімдесят в'язнів. Понад треть з них, а це близько півтори тисячі, очікують страти чи відбувають довічне ув'язнення. І часто за таких обставин медитація для них стає єдиним порятунком та віддушиною. Наталія Леонова, Голос Америки.